Щось велике, щось крихке, щось важке. Із кожної подорожі. У, це собака. У якості крихкого із Копенгагена я привезла flødeboller. Це ось, бачите? Ось, бачите? Ось, Боже, вже потік. Коштує отака пачечка близько тридцяти крон. На наші гроші це щас десь записувала, секундочку. Так. Диви, гадость така. Де я його записувала? На наші гроші тридцять крон – це близько двісті гривень за сто сорок чотири грами. Отже, кілограм данського зефіру у Данії коштує близько тисячі триста шістдесяти гривень. Він недорогий сувенір, але фішка в тому, що він ніжний. От у нас можна отак постукати зефіром у шоколаді, а данським шокол... зефіром ти так не постукаєш. Попри оці всі засоби безпеки, я його не довезла. Ви бачите, я його не довезла, хоча дуже старалась. Оце, ну як, це я вибрала, звісно, самий той, що найгірше зберігся, бо ті, хто добре збереглися, я ж колегам його ще везла. Коротше, сподіваюсь, колеги повірять, що я старалась. Кілька слів про flødeboller. Буквально він переноситься як вершкові булки. Данський кондитерський виріб, який складається з вафельної основи, повітряного білого мусу із збитих яєчних білків і цукру і вкритого шоколаду. Шоколадом, іноді кокосовою стружкою. Бачите, кокосова стружка є. Різноманітних е, складників там багато, може бути і з марципаном, і з чим завгодно. У мене самий-самий простенький цей flødeboller, а взагалі куплений в супермаркеті. А взагалі я їх бачила дуже багато. Ось я чашечку ще вам приготувала, я її поставлю. Ну, якщо в Копенгагені подивитися, то там можна і не за двісті гривень. О, бачите, ай, щепилися флюдеболлерини. А там і по п'ять, по десять євро. О, це, бачите, нормально зберігся. Оце потік. Так, оце взагалі як, боже, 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 як його витягнуть. О, бачите? Отаке щось. Ну, ну я не знаю, що його не зробити в нормальній коробочці, щоб воно, ну, можна було його в валізі довести, ну, як морозиво, і тане, і розсипається, але між тим це класичний данський десертик. Так, зараз на іншу чашечку поставлю. Так, і спробуємо. Е, насправді я їх вже пробувала. Вони на смак всі однакові. Так, ось, хотіла на світло. О Боже, як роз'єднаю вам їх показати, бачите? Воно порожнє, напівпорожнє.
Зараз вскрию. Тут формочка шоколадна тримається, дивіться, ану, ану, отак зніму, бачите? Вона напівпорожня, всередині щось таке, як, ну, як бізе. Це як меренговий рулет, тільки не зовсім меренговий рулет. Приторний, солодкий, збитий білок. Ну, але бачите, оце така формочка, вона якась цікава, типу. І єдине, що тут стабільне в цьому тістечку, це дно. Зараз я вам покажу. Дно дійсно із вафельки. Боже, який ужас. Flødeboller оці треба їсти тільки в Данії. Везти в Україну їх. Угу. Бачите, тонюсінька, абсолютно тонюсінька вафелька. Ну, такое, дуже солодке. Угу. Вафелька така, міцненька. Воно б все розлізлось, як жаба. Солодке, приторне, крихке, але не дуже дороге. Якщо довезете. Бо швидше за все не довезете. О Боже, аж получила глюкозний удар. Прямо ж відчуваю. Я не буду що відкривати вам. Вони всі абсолютно однакові, ці flødeboller, вони всередині всі біленькі. Так що, бо я більше двох і не з'їм, ви що? Таке калорійне, що капець. В общем, кілограм тисяча триста шістдесят. Навіть для України це недорого. Смачне. Один раз спробувати обов'язково. Якщо будете в Данію, в перший же день йдете в супермаркет, тільки я вас прошу, не в фірмовий кондитерський. Ідіть в звичайний супермаркет, воно є. І там, і там, тільки в кондитерський воно туди добавлять зверху марципанчик отак, і на п'ять євро зроблять дорожчим. Йдете в кондитерський, в общем, відділ супермаркету, купляєте його за тридцять крон, перший же вечір з'їдаєте і вирішуєте, чи варто таке везти в Україну. Ну, бо реально, ви бачите, воно з діркою, воно таке крихке. М. Найніжніший десерт з усіх, які я пробувала. М. Не тільки в сенсі, що він ніжний на смак, а от ніжний на дотик. Ось у мене зараз уже пальці про цей. Розтоплять шоколад і буде дірка. М.
Будете в Данії, обов'язково купіть і спробуйте. Просто для розуміння їхньої солодкої кухні. Якщо в Україні десь будуть виробляти таке, місцеві кондитери, вони ж стежать за трендами, теж купіть, спробуйте, зацініть. Зефір в шоколаді. Те саме, тільки наш зефір, він такий потужний, а оцей воно таке нещасненьке, дохленьке. Фух. Тепер, кстати, після цього, після того, як я поїла flødeboller, що мені хочеться? Холодний борщ. Оце після flødeboller а. Або і ой, і ось ще лазанья в духовці. Оце отак можна їсти. Того, що в мене потужна підстраховка, я завжди знаю, що оцим же ж я не наїмся ні хрена. А от борщем з лазаньєю нормально так заправимося. Все, всім спокійного, мирного дня.